Цей новий рік, як і 11 попередніх нових років, я зустрів на найвищій вершині наших українських Карпат на горі Говерла. Це є моя традиція, яку я і у цьому році так само дотримався. Це кожен рік я піднімаюся на вершину, ставлю намет або копаю собі там снігову яму і в ній ночую. Якоїсь конкретної причини, такої вагомої, то немає. Єдине, це є дійсно любов до гір. Для того, щоб бути у формі, це треба тренуватися, треба бути готовим переносити труднощі в самих різних погодних умовах. Можливо, це основний фактор, який мною керує під час здійснення ось цих новорічних сходжень.
Новорічна Говерла 2024-25.